Вітаю вас, дітки! Продовжимо разом вивчати числа та цифри. Погляньте, до нас завітали малята. Давайте порахуємо, скільки діток ви бачите. Один, два, три, чотири, п'ять. Давайте полічимо у зворотньому напрямку. П'ять, чотири, три, два, один. Скільки усього малят? Так, п'ятеро. Щоб позначити число п'ять, використовують цифру п'ять. Розглянемо її. Цифра п'ять складається з трьох елементів: короткої прямої похилої лінії, правого півовалу та короткої дугоподібної лінії. Як же нам написати цифру п'ять? Отже, розпочинаємо прямою лінією під нахилом згори вниз. Потім, не відриваючи руки від паперу, пишемо правий півовал. Відриваємо ручку від паперу і від початку першого елементу ведемо коротку дугоподібну лінію. Спробуй написати цифру п'ять у повітрі. Давайте разом зліпимо цифру п'ять з пластиліну. Погляньте, як це можна зробити. А тепер познайомимось із складом числа п'ять. А що ж таке склад числа? Дізнатися про це нам допоможуть веселі олівці. Давайте викладемо перед собою п'ять олівців. Один, два, три, чотири, п'ять.
А з чого ж складається число п'ять? п'ять – це один і чотири. п'ять – це два і три. п'ять – це три і два. п'ять – це чотири і один. Молодці, дітки! Ви гарно працювали. До нових зустрічей!